Шаміль, скажи, будь ласка, ми, звичайно, очікували на серйозну, хорошу гру, але от щоб так, на цей провал, а рахунок 1-5, ну, по-іншому не назвеш. Не чекали, що сталося?
Ну, немає слів. Мені здається, команда була наша не підготовлена, а наші суперники більш, мабуть, вмотивовані, аніж ми. Да, треба тренуватися, треба намагатися ставати краще, тому що те, що виникло сьогодні, це, ну, жах, це жахіття. Я не знаю, як характеризувати сьогоднішню гру.
І що, психологічні якісь?
Вважаю, що психологічних проблем ніяких немає. Скоріш за все, просто недооцінка суперника, так як грали у минулому році у лізі вище за це, нам здавалося, що з цим же складом ми зможемо. Мені здається, що команді здається, що ми можемо тут як легкою ходою пройти цей чемпіонат, але всі суперники дуже сильні, всі підготовлені, у всіх є амбіції, всі готові до найвищих ліг.
Так не виходить. Так я ж кажу, психологічні проблеми.
Може так, може так, може
Да, подумали, що легка буде прогулянка.
Так.
Дякую, працюйте. Спасибі.
Дякую вам.